В мережі з'явився указ Путіна про кінець війни, в ОП пояснили, навіщо цей фейк. У соцмережах з'явився фейковий указ Путіна про нібито закінчення активних бойових дій з 1 листопада цього року і вивід окупаційних військ до кінця зими. Радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк розповів 24 каналу, що це є інформаційною операцією ворога. За його словами, подібними дезінформаціями агресор сподівається відвернути увагу наших партнерів. Він наголосив, що російська політична еліта насправді не зацікавлена у логічному розв'язанні війни і не піде на мирну угоду, доки армія агресора не зазнає серйозних поразок на лінії фронту. У Москві ніколи не ухвалять таких рішень. Вони переконуватимуть, що дотиснуть, виграють, не дивлячись на втрати, зокрема репутаційні. Для них головне перемогти українську коаліцію, наголосив Подоляк. Радник голови ОП зауважив, що Кремль прагне розвивати мілітарний компонент, проводити мобілізації та наступні етапи війни, щоб масштабувати хаос у світі. Саме тому, на його думку, всі документи про закінчення війни – це фейки, адже Росія до такого не готова. Для чого цей фейк потрібен? Щоб зменшити увагу України чи проукраїнської коаліції, психологічно вплинути на настрої людей, сказати, мовляв, ще трошки і нібито будуть якісь домовленості, підкреслив Подоляк.